Бійці Збройних сил України під час бою змогли увірватися до бази окупантів. У масштабному бою вдалося пробитися до центру будівлі, таким чином потіснивши ворогів. Але розуміючи, що вони можуть повернутися із підкріплення, та щоб не залишати ворогу боєприпаси та техніку, було вирішено підірвати всю будівлю. При відході наших окупанти, схоже, якраз поверталися на позиції. Аж тут пролунав епічний вибух. Вітаю, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми починаємо. У мережі з'явилося відео зачистки українськими захисниками багатоповерхівки в Торецьку. Кадри були знято від першої особи. На них видно, як З С У, неймовірно ризикуючи, прочісують будівлю. Розуміємо, наскільки складно вести бойові дії та виконувати завдання в умовах щільної забудови. Та українські військові вправно пересуваються, ведуть вогонь по противнику і навіть встигають обмінюватися інформацією між собою за допомогою рації. На деяких моментах із відео чутно цілі автоматні черги. Далі до українських військових під'їжджає підкріплення до місця виконання бойового завдання на спеціальній техніці. Висадившись біля самої будівлі, що була військовою базою окупантів, бійці З С У негайно відкрили вогонь по окупантах. На кадрах видно, що постріли летіли невпинно. Очевидно, в рашистів, які переховувались у будівлі, не було жодних шансів. Зрештою, після штурму і зачистки базу окупантів було вирішено підірвати, так як підмога підійшла вже до самих окупантів і втримати захоплені казарми не було б змоги. У результаті кількох ударів він вибухнув, лишивши по собі хмару диму і пилу, накривши штурмові групи рашистів. Паралельно бійці бригади Нацполіції показали вражаючі кадри того, як виглядає Торецьк на Донеччині після багатомісячних атак рашистів. Відео з міста з'явилося на каналі бригади. Сотні снарядів та мін, десятки авіабомб, нескінченна кількість F P V-дронів щодня випускає окупант по місту. Ми боремося, переможемо, прокоментували відео у бригаді. Нині у місті Торецьк на Донеччині не залишилося жодної вцілілої від рашистських обстрілів будівлі. Тут досі залишається понад тисячу цивільних жителів. Про це розповів начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чинчик. Далі пряма мова. Ворог постійно обстрілює усіма видами озброєння, руйнуючи все, що залишалося: житлову забудову, об'єкти критичної інфраструктури. Місто повністю зруйноване. Нема ні однієї будівлі, яка б не зазнала пошкоджень від обстрілів. Мирного населення, за словами Чинчика, на сьогодні у місті залишилося близько тисячі двохсот осіб, які проживають на території громади. В більшості випадків вони переховуються в укриттях, в підвалах і не мають бажання виїжджати з території громади.
Він додав, що у місті досі триває евакуація населення. Логістика ускладнена, адже рашистські війська обстрілюють місто щоденно. Василь Чінчик уточнив, що займаються евакуацією населення військово-цивільна адміністрація, національна поліція, співробітники Де Ес Ен Ес допомагають військові. Також з'явилася думка про те, що в боях за місто Торецьк обставини можуть скластися так, що силам оборони України доведеться відходити. Про це сказав військовий аналітик, ветеран рашистсько-української війни, майор запасу Зе Ес У Олексій Гетьман. Говорячи про вуличні бої у Торецьку, він зазначив, що вони можуть тривати набагато довше, ніж поза містом. Там ведуться на різних рівнях бої. Кожен будинок може використовуватися як умовна фортеця, і Торецьк можна вважати сірою зоною поки що, тому що контрудари наших – це не наступальні чи контрнаступальні дії, а повернення вогневих позицій, зазначив Гетьман. Водночас, розмірковуючи над тим, чим ці бої можуть закінчитися у Торецьку, експерт зазначив, що це залежить від того, чи зможуть Зе Ес У додати певні резерви, чи вистачатиме снарядів та усього необхідного для ведення бойових дій і наскільки велику кількість військ там може зосередити ворог. Гетьман не взявся прогнозувати розвиток ситуації в Торецьку, але висловив сподівання, що Збройним силам України вдасться відстояти позиції. Але якщо ворог буде суттєво переважати, Збройним силам України доведеться з торецького напрямку теж відходити. Треба дивитися правді в очі. Поки що ворог дуже сильно тисне і значно перевищує у силах та засобах. Яким чином стримувати нашим військам? Знову порушуємо питання про мобілізацію, звісно, про зброю, яку мають передавати партнери. Її має бути більше, аби не було один до десяти у кількості артилерійських пострілів на користь рашистів. Це неприпустимо, сказав Гетьман. Також він розповів, чи відіграє перевага в небі ключову роль у боях за Торецьк. Гетьман вважає літаки дуже важливими і нагадав про розмову України з партнерами про те, яку тактику варто використовувати на фронті. Є сучасна тактика, яка полягає у тому, що спочатку досягається перевага у повітрі, а після з повітря руйнуються головні бази, пункти чи скупчення військ ворога. Після цього починається операція наземна, але враховуючи ту кількість літаків, які отримала Україна, говорити про перевагу у повітрі неможливо. І якось зникли розмови про те, що будь-які вдалі дії на полі бою ледь не в першу чергу залежать від панування у повітрі, наголосив Гетьман. Ну а тим часом Франція вже модернізує частину винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять Еф», призначених для України, щоб вони могли вражати наземні цілі. Про це повідомляє французьке видання. Ця модифікація французького літака створювалася і за час служби, використовувалася лише як винищувач і не передбачала застосування боєприпасів повітря-земля.
Однак, виходячи з нагальних потреб України мати багатофункціональні бойові літаки, які можуть боротися з повітряними цілями і уражати наземні об'єкти, Франція вирішила модифікувати частину винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять Еф», які вона зобов'язалася поставити Україні в межах військової допомоги. Нагадаємо, що раніше президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україна отримає винищувачі у версії «Міраж дві тисячі п'ять Еф». Тоді ж він розповів, що для підготовки керування цими винищувачами Франція організує шестимісячні курси підготовки для українських льотчиків. Макрон наголосив, що допомога Україні у протистоянні Ер Еф означає уникати права найсильнішого. За попередніми планами, повітряні сили України мають отримати французькі винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять Еф» до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. У свою чергу Велика Британія надала Україні три з половиною мільярда фунтів стерлінгів на закупівлю озброєння британського виробництва. Про це повідомляє Міністерство оборони Сполученого Королівства. Торгівельна місія Великої Британії сформована з представників Міністерства оборони, Департаменту бізнесу та торгівлі та Оборонної торгової асоціації ей ді ес. Відвідала Український оборонно-промисловий форум, щоб взяти участь у низці зустрічей та дискусій на форумі. Під час зустрічі з українськими офіційними особами британська делегація мала на меті з'ясувати перелік найбільш необхідного озброєння та техніки. Після цього Міністерство оборони Великої Британії буде укладати контракти з британською промисловістю від імені України згідно з отриманими потребами. Підтримка Великобританії і України є непохитною. Ми продовжуємо лідирувати у наданні військової допомоги, але наша підтримка набагато ширша, ніж просто надання обладнання. Поглинаючи наші зв'язки з О П К України, ми розширюємо власні промислові потужності, одночасно нарощуючи власні можливості України. Ми стоїмо пліч-опліч з Україною і будемо підтримувати стільки, скільки буде потрібно, розповів міністр Збройних сил Люк Поллард. Міністерство оборони вже уклало контракт з Thales на ракети протиповітряної оборони та Sheffield Forge Masters на артилерії, щоб розігріти промисловість при підготовці до подальших замовлень. Майбутні замовлення знаходяться в стадії розробки та фінансуватимуться Україною за рахунок її власних коштів та три з половиною мільярдів фунтів стерлінгів експортного фінансування Сполученого Королівства, наданого Великою Британією для підтримки військових зусиль України. Нагадаємо, що в липні дві тисячі двадцять четвертого року Україна та Велика Британія підписали угоду про надання Україні кредиту для фінансування оборонних потреб країни.
Тоді, за інформацією Міністерства оборони України, у межах підписаної угоди Україна мала отримати два мільярди фунтів кредитних коштів для посилення обороноздатності, зокрема закупівлі озброєння. Згідно з інформацією, оприлюдненою на сайті Міністерства оборони Великої Британії, три з половиною мільярдів фунтів надаються в рамках тієї ж угоди і, ймовірно, є її розширенням з двох до трьох з половиною мільярдів фунтів стерлінгів. Дякуємо, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України донатами. Слава Україні!